Зараз поспілкуємося з Андрієм Ковальовим, пресофіцером 112-ї бригади сил територіальної оборони Збройних сил України і кандидатом політичних наук. Радий бачити, Андрію.
Слава Україні!
Героям слава! Я спробую нашу розмову швидко розділити на дві частини, як політолога і як військового. Чи це можливо?
Я на це сподіваюся, що я ще не втратив, так би мовити, відчуття експертизи.
Дякую, Андрію. Перше запитання з приводу сумного. Останні перехоплення Служби безпеки свідчать про те, що росіяни продовжують знищувати наших військовополонених, продовжують їх страчувати, продовжують обезголовлювати. Це не тільки ті випадки, які ми бачили буквально кілька днів тому, це от нові перехоплення. На твій погляд, чи є сенс взагалі нам оприлюднювати таку інформацію, говорити про неї публічно?
Про неї потрібно говорити публічно для того, щоб деякі політичні лідери світу не намагалися нав'язати Україні примирення з Російською Федерацією, примирення з вбивцями. Зараз, зокрема, я говорю про одного державного лідера, лідера найменшої держави у світі під назвою Ватикан. Це не тільки глава Римо-католицької церкви, Папа Римський, він ще й очільник держави, і він весь час, ну, я думаю, з частотою десь раз на тиждень, раз на 2 тижні намагається закликати українців примиритися з росіянами. Ну, очевидно, людина не уявляє абсолютно, що відбувається в Україні, не уявляє, що це за війна, і не уявляє про те, що неможливо примиритися з вбивцею, який навіть не хоче виправлятися. Цей вбивця не хоче зупинятися, цей вбивця далі хоче тебе вбивати, допоки тебе не вб'є. Але папа Римський перебуває в полоні своїх, так би мовити, російськофільських настроїв. Це в нього ще з часів його членства в різних соціалістичних і комуністичних організаціях південноамериканських, які, очевидно, фінансувалися КГБ. І тому про це треба говорити, щоб світ чітко розумів, хто такі російські окупанти, що російські окупанти не дотримуються жодних міжнародних домовленостей, жодних міжнародних правил і звичаїв ведення війни. Для них це просто не існує. Це орда, яка проводить геноцид українців. І про це треба говорити відповідно, що це навіть неможливо назвати війною. Це реально просто геноцид на винищенні українців. І тому, очевидно, такі факти потрібно оприлюднювати. Ну і оприлюднення кожного такого факту фактично зменшує шанси так би мовити, мені так видається, це моя приватна думка, зменшує шанси у цих всіх новомобілізованих росіян потрапити в український полон. Вони ж у своїх чатах без кінця пишуть, що, на їхню думку, потрапляння в полон – це найкраще, що може з ними статися. Це якраз, і потім вони, перебуваючи у нас в полоні, пишуть заяви на відмову на те, щоб йти на обмін, щоб не повертатися в Російську Федерацію.
Скажи, будь ласка, от Росія має плани мобілізувати знову там нову партію, понад 400 тисяч своїх військових і знову ж закинути їх на фронт. Кожна нова хвиля, це вже як пресофіцер, як безпосередньо воїн на передовій, кожна нова хвиля оцих от новобранців, які приходять. А що з цією хвилею? Бачите деградацію, вона відчувається. Чи от продовжують, ну от не знаю, на ура патріотизмі воювати, от як це?
Віталію, немає ніяких хвиль. У Російській Федерації ніколи не припинялася мобілізація, відколи Путін видав указ про так звану часткову мобілізацію, цим самим визнав поразку Російської Федерації у війні з Україною. Не було жодного указу Путіна про завершення мобілізації. Немає ніяких хвиль, є просто безкінечна мобілізація населення РФ. І я вже колись говорив, повторюся, це, знаєте, до війни в Російській Федерації були так звані федеральні проекти. Федеральні проекти, які проголошував Путін, підтримував російський уряд. Так ось Путіну вдалося поки що успішно реалізувати тільки один всеросійський федеральний проект, який називається «Утилізація населення РФ». І він успішно цей проект зараз фактично впроваджує. Зрозуміло тільки одне, що якщо, скажімо, трошки більше як рік тому, у лютому-березні російські десантники, які прибували в околиці Києва, намагалися захопити Київ за 3 дні, це були реальні професійні десантники, які десятками років проходили навчання. Це були офіцери, в навчання яких Російська Федерація вклала, ну, без перебільшення, мільярди рублів, то фактично за час оборони Києва ці елітні десантники професійні у них закінчилися. Зараз вони, наприклад, десантні бригади намагаються укомплектовувати, ну, казна чим. Це вже неможливо назвати навіть російськими десантниками. Це російське казна що, що носить відзнаки якби так званого ВДВ. Я думаю, що багатьом, очевидно, ветеранам-десантникам тепер соромно навіть подумати, що у них ось такі з'явились колеги чи побратими у військах. Ну, але гріє душу одне, що не всі вони зможуть, коли там 2 серпня, здається, на Іллі покупатися у російських фонтанах. Далеко не всі з них матимуть таку можливість. Просто не зможуть, так би мовити, бо будуть в сирій землі.
Польща конфіскувала гроші російського посольства. Висилають російських дипломатів з країн Європи. На твій погляд, залізна завіса навколо Росії буде опускатися? Чи все ж таки ці миротворчі наміри будуть стримувати її?
Насправді, якщо ми говоримо про залізну завісу для громадян Російської Федерації, її вже давно опустив Путін. Якщо ми говоримо про, скажімо, потрібно розуміти, що от ми часто говоримо про так званий колективний Захід. Нема, на жаль, колективного Заходу. Коли, наприклад, Єнс Столтенберг говорить про те, що фактично досягнуто консенсус щодо членства України в НАТО, а Угорщина дозволяє собі вийти з заявами про те, що нема ніякого консенсусу. Це свідчення того, що немає ніякого колективного Заходу. Так само потрібно дивитися, що деякі країни Європи досі дозволяють собі купувати товари з Російської Федерації, досі дозволяють собі завозити товари з Російської Федерації. А, наприклад, Японія, мало того, що нічого не експортує з Російської Федерації, вона не дозволяє громадянам Російської Федерації навіть побутові прилади вивозити з собою з Японії. Тобто ми бачимо, що насправді у різних країнах, ну от для Польщі це цілком зрозуміло. Польща, вона фактично сидить у першому ряду цього театру бойових дій. У Польщі чудово розуміють, з чим вони зіштовхуються. Вони чудово розуміють загрозу від Російської Федерації. Польща сама готується до війни. Вони збільшують чисельність своїх збройних сил зі 150 тисяч до 300 тисяч. Вони постійно проводять перенавчання. Вони зараз неймовірно займаються вишколом своєї територіальної оборони. Вони активно вивчають досвід української територіальної оборони Збройних сил України для того, щоб розуміти ті загрози, з якими вони можуть зіштовхнутися. Поляки і говорять, що вони теж стали жертвами агресії під час спецоперації на білорусько-польському кордоні, коли Білорусь намагалася закидати поляків ось цими нелегалами. Тому зрозуміло, що Польща буде конфісковувати гроші російського посольства. Зрозуміло, що Польща буде висилати російських дипломатів. А ті деякі країни, які, скажімо, трошки далі перебувають, їхні політики досі вірять у те, що можна примирити вбивцю, точніше жертву з її вбивцею, то там ми, на жаль, таких дій не спостерігаємо, на превеликий жаль.
Андрію, дуже коротко, на твій погляд, взагалі, процес умиротворення України інспірований західними політиками все ж таки чи Росією?
Я переконаний, що це абсолютно російський наратив, це абсолютно російський сценарій, на який з одного боку ведуться деякі європейські політики і, до речі, американські політики, а з іншого боку, конкретно працює також, і не треба списувати на те, що серед американських політиків є російські агенти, чи серед європейських політиків є російські агенти. Як можна, наприклад, пояснити, що деякі крайні ліві конгресмени американські намагалися писати листа, ну, такого великого спільного листа до Байдена з проханням перестати допомагати Україні озброєнням. І в той самий час крайні праві американські конгресмени почали практично такий самий лист писати до Байдена. Це свідчення просто організованої, дуже гарно спланованої російської спецоперації.
Друже, дякую тобі за коментарі. Спасибі, що знайшов можливість поспілкуватися з нашими телеглядачами. Андрій Ковальов був із нами, пресофіцер 112-ї бригади сил територіальної оборони Збройних сил України, кандидат політичних наук. У нашому етері зараз не